Того ж ранку, коли тато Мумі-троля завершив спорудження містка через річку, крихітне звірятко Чмих зробило відкриття. Чмих знайшов цілком нову, незнану стежину. Вона в'юнко вповзала до лісу у його найтемнішу гущавину. Чмих стояв і довго дивився їй услід. Треба розповісти про це Мумі-тролеві, подумав він. Разом розвідаємо новий шлях, бо на власний страх і ризик я цього робити не буду. Він склав дві гілочки навхрест, щоб залишити мітку, і щодуху погнав додому. Долина, у якій вони мешкали, була дуже гарною. Її населяли щасливі маленькі істоти та великі зелені дерева. Левадами протікала річка, робила закрут навколо блакитного будиночка мумітролів і бігла собі далі в інші долини, де також мешкали маленькі істоти, дивуючись, звідкіля це вона береться. Дивна річ, дороги та річки, міркував собі Чмих. Дивишся їй услід, і відразу страшенно кортить опинитися де-інде, піти за ними або побачити, де вони закінчуються. Мумітроль саме прилаштував гойданку, коли Чмих повернувся додому. «Привіт!» – гукнув Чмих. «Я знайшов цілком незнану стежину. Вона видається небезпечною». «Наскільки небезпечною?» – поцікавився Мумітроль. «Я б сказав, жахливо небезпечною», – поважно відказав Чмих. Що ж, беремо з собою канапки, вирішив Мумітроль, і морс. Він підійшов до вікна кухні. Послухай, мамо, ми сьогодні не обідатимемо вдома. Он як? Чудово. Вона спакувала перекуску до кошика, що стояв біля кухонного столу, потім зачерпнула з однієї бляшанки жменьку карамельок, а з іншої досягла два яблука. Ще доклала в кошик 4 маленькі учорашні ковбаски та пляшку домашнього морсу, який завжди стояв на поготові на полиці над плитою. Супер! Зрадів Мумітроль. Бувай, мамо, я не знаю, коли ми повернемося. Бувайте, відповіла мама. Мумітроль та Чмих проминули сад, попростували угору левадами, де закінчувалася долина, і починалося узлісся темного пралісу, в якому вони ще ніколи не бували. Там поставили кошика на землю й озирнулися на долину. Хатинка мумітролів видавалася звідси цяточкою, а річка – вузькою зеленою стрічкою. Гойданки зовсім не було видно.
Так далеко від мами ти ще ніколи не відходив, зауважив Чмих. Лише я тут бував, до того ж зовсім сам. Зараз побачиш мій новий шлях, я його віднайшов. Він понишпорив довкола, понюшкував повітря, почмихав носом, задерши догори мордочку, визначив точку сонцестояння, порозирався на всі боки, аж врешті скрикнув: Ось, знайшов! То як? Що скажеш? Бачиш, яка небезпечна дорога? Ти йди попереду. Мумітроль дуже сторожко увійшов до зеленої гущавини. Навколо німувала тиша. Дивись на всі боки, чи не чигає десь небезпека, прошепотів Чмих. Я не можу одночасно роззиратися на всі боки, запротестував Мумітроль. Ти пильнуй ззаду, мені важко буде ще й тил прикривати. О, ні-ні, тільки не ззаду, злякано зажебонів Чмих. Ворог позаду набагато страшніший, ніж той, що виходить назустріч. Це вже ти бери на свою відповідальність. То ти йди попереду. Я й попереду ти не хочу, упирався Чмих. Може, підемо пліч-опліч? Отак, ступаючи удвох, заходили вони все далі й далі у хащі. Ліс ставав чимраз зеленішим і темнішим. Стежка в'юнилася то вгору, то вниз, ставала все вужчою, аж доки зовсім зникла, лише мох та папороть. Стежка мусить кудись вести, мовив Мумітроль. Щось тут не так. Вона не може отак просто собі урватися. Він ступив кілька кроків у мох. А що, ми ніколи не знайдемо дороги додому? Помовч, цитів на нього Мумітроль. Чуєш? Десь здалеку за дерев до них долинав слабкий шелест. Мумітроль, ступив ще кілька кроків, задер носа і принюхався. Вітер приніс вологу і приємні пахощі. Це море! Вигукнув Мумітроль і щодуху побіг через ліс, бо понад усе на світі любив купатися. Зачекай! Заволав Чмих. Не покидай мене самого. Та Мумітроль спинився лише тоді, коли перед ним постало море. Він сів на пісок і захоплено задивився, як на берег одна по одній накочуються хвилі з білими баранцями на гребенях. Невдовзі з лісу вибіг Чмих і гепнувся на пісок поряд. Ти втік від мене, покинув мене на призволяще. Я страшенно зрадів, виправдовувався Мумітроль. Я знав, що у нас є долина, річка і гори, але навіть не здогадувався про море. Глянь, які хвилі. Холодні й непривітні, буркнув Чмих. Стрибнеш у воду й намокнеш, гойдатимешся, знудить. Тобі не подобається пірнати? Здивувався Мумітроль. Умієш пірнати з розплющеними очима? Умію, але не хочу. Мумітроль підвівся з піску і рушив до води. Не забувай, що сам несеш за себе відповідальність, гукнув йому навздогін Чмих.
Не знати, хто тобі в глибині трапиться. Мумітроль, не вагаючись, пірнув у велику пронизану сонячними променями хвилю. Спершу перед його очима миготіли лише зелені бульбашки світла, а потім він побачив ліс водоростей, що вигойдувалися на піщаному дні. Пісок був ніби гарно причесаний, прикрашений мушлями, рожевими всередині і білими ззовні. Далі, перед чорною дірою, дно якої губилося в безодні, вода ставала темнішою. Мумітроль повернув назад, плигнув на гребінь хвилі, і вона винесла його на прибережну рінь. Над море сидів чмих і волав про допомогу. «Я вже думав, що ти потонув», – закричав чмих. «Або що тебе зжерла акула, що б я робив без тебе?» «Не мели дурниць», – урвав його Мумітроль. «Море – моя стихія. Доки я плавав у морських глибинах, в мене з'явилася чудова думка, але це таємниця».
Яка завелика? Хай земля западеться піді мною, така.
Мумітроль кивнув головою.
Хай земля западеться піді мною, Нехай грифи рознесуть по світу мої білі кості, ніколи не бачити мені морозива, якщо зраджу таємницю таємниць.
забубонів чмих.
То що?
Я стану шукачем перлів, урочисто проголосив Мумітроль, і ховатиму свої перли у скрині. Усі білі камінці – це перлини. Ті, що дуже білі і дуже круглі.
Я також хочу бути шукачем перлів,
підхопив ідею чмих.
Збиратиму на березі.
Он скільки їх тут, білих і круглих. Ти не розумієш, терпляче пояснив Мумітроль.
Камінці лише тоді стають перлами, коли вони під водою. Бувай тим часом.
І він знову пірнув у хвилю.
То ким же я тоді стану?
Гукнув чмих услід. Шукачем скрині для добувача перлів. Чим зле? Відповів Мумітроль, зникаючи у морі. Чмих поволі побрів уздовж берега.
Він завжди обирає собі цікавіше,
насуплено бурмотів чмих.
А все тому, що я такий маленький.
Час від часу чмих роззирався у пошуку скрині, але скрині ніде не було, лише водорості та кілька уламків дощок. Пустельний берег простягався далеко і впирався у високу, вмиту пінистим прибоєм скелю, яка стрімко обривалася в море.
Мені стає нудно,
подумав собі чмих.
Не хочу бути маленьким і не мати товариша для забави.
Саме тієї миті чмих помітив кошеня, яке собі гуляло на самому вершечку скелі.
Воно було чорно-біло-плямисте і мало дуже тоненького хвостика, який стримів догори. Чмих так зрадів, що йому з утіхи мало серце не вискочило з грудей.
Котику, маленький кицику-мицику, ходи сюди, познайомимося.
Загукав Чмих.
Мені так самотньо.
Кошеня глипнуло на нього з-поза плеча жовтими очицями і потупцяло далі. Чмих подерся услід за ним. Він спинався угору прямовисною скелею, раз у раз гукаючи кошеня, а коли урешті видряпався на вершечок, побачив, як воно, дійшовши до краю скелі, балансує на вузькому уступі.
Не втікай від мене.
Загукав Чмих.
Я тебе люблю.
Та кошеня не зважало, прошкувало собі далі. Під скелею гуркотіло море. Чмих відчув, як йому підгинаються коліна. Серце стугоніло в грудях. Він порачкував за котиком, повз дуже поволі й увесь час думав про те, яке кошенятко гарненьке й м'якеньке, його кошеня, ще крихітніше, ніж він сам. О, ангели-хоронителі всіх крихітних звірят! Прошу вашої ласки і допомоги. Зробіть так, щоб кошеня потоваришувало зі мною, ото б я втер носа мумітролеві. Ще ніколи Чмих не почувався таким наляканим і хоробрим водночас. І раптом, де й узялася печера? Діра у скелі, а за нею справжня печера. Чмих затамував подих. Таку печеру можна знайти лише раз у своєму житті або ніколи. Долівку встеляв дрібний пісок, а гладкі темні стіни тягнулися до отвору стелі, у якому виднівся блакитний шматочок неба. Сонячні промені нагріли пісок. Чмих заповз до середини, ліг животом на пісок у кружалі сонячного проміння і подумав.
Тут я житиму скільки мого віку, навішаю маленьких поличок, вимощу в піску кубельце, а вечорами запалюватиму свічку і втру носа мумітролеві.
Ось лише непривітне кошеня немов запропастилося. Шлях назад уже не видавався таким небезпечним, як перше. Хіба може щось трапитися з ним саме тоді, коли він знайшов справжню печеру? Мумі-троль тим часом невтомно полював за перлами. Він, наче корок, підстрибував на хвилях прибою, а на березі вже лежала чималенька купка білих камінців. «А, ось і ти», – зрадів Мумі-троль. «Де скриня?»
Вилазь на берег, негайно виходь з води.
Покликав його Чмих.
Я щось знайшов, сам знайшов. Таке небезпечне, що ти собі уявити не можеш.
«А скриня добра?» – запитав Мумі-троль, виходячи на берег з повною пригорщею перлів.
Та що ти завівся своєю скринею? Навіщо тобі той старий непотріб? Хай би навіть земля запалась під тобою та всіма рештою. На це зараз немає часу. Я знайшов печеру, власну печеру.
«Справжню?»
Недовірливо перепитав Мумітроль. З дірою, крізь яку треба заповзати досередини? Кам'янистими стінами і піщаною долівкою? Все є, все, що треба. Чмих так нетямився від збудження, що ледь тримався на ногах. Я дозволю тобі зберігати там перли, якщо поділишся половиною зі мною, або принаймні відступиш мені три пригорщі. Перли стали набагато білішими і справжнішими, як тільки опинилися в печері. Мумітроль з Чмихом лежали горілиць на піску і дивились на блакитне небесне віконце угорі. Час від часу вітер зносив крізь отвір до середини солоний бриз, а сонячна смуга на долівці ставала все ширшою. Чмихові страшенно кортіло розповісти про кошеня, але він вирішив не відкривати таємницю. Спершу треба його знайти і потоваришувати. Одного чудового дня вони удвох з'являться на ганку будинку Мумітроля, і Мумітроля просто заціпить. Не може бути, тільки спромогся він сказати. У тебе є кошеня, яке всюди ходить за тобою хвостиком. У саду він виставлятиме тарілку з молоком. Щовечора. Чмих зітхнув. Я зголоднів, озвався він. Навіть не гадав, що від щастя можна забути про їжу. Пізнього пообіддя Мумітроль і Чмих повернулися до блакитної хатинки у долині. Річка стиха несла води назустріч надвечір'ю, а над нею пишався свіжими яскравими барвами новий місток. Мама саме прикрашала грядки слимаковими черепашками. Гарні враження, поцікавилася вона. Ми були щонайменше за 10 миль звідси, захлинаючись словами, розповідав Мумітроль. Я бачив море, я пірнав у велетенських хвилях і знайшов щось надзвичайно гарне, яке починається літерою «П», а закінчується літерою «І». Але я не можу сказати, що це, бо тут таємниця. А я, встряв собі Чмих, знайшов щось таке, що починається літерою «П», а завершується літерою «А». Десь посередині ще Ч та Р і дві літери Е. Більше не скажу. Дивина, чудувалася моя мама. Стільки подій одного дня. Зупа у термосі, тільки не брязкайте посудом, бо тато пише.
Мама Мумітроля знову заходилася викладати краї грядки черепашками. Одна блакитна, дві білі, одна червона. Гарно. Вона щось тихенько насвистувала під ніс і думала, що дощ, певно, не забариться. Тривожний вітер зашелестів у кронах дерев. Вони зітхали й тремтіли, розгортаючи на виворіт свої листочки. Довгі сірі хмари пливли над небом. Сподіваюся, дощ не принесе знову повені, подумала мама Мумітроля. Вона зібрала зайві черепашки і зайшла до будинку саме тієї миті, коли на землю впали перші краплини зливи.
Чмих і Мумі-троль поснули на килимку посеред вітальні. Мама укрила їх ковдрою і, вмостившись біля вікна, дивилася на дощ. Сива злива принесла з собою ранні сутінки. Дощ тихо скрадався дахом, шарудів у листі дерев, шелестів лісом і крапотів ген далеко у Чмиховій печері. А тим часом десь у потаємній, цілком приватній схованці заснуло, обгорнувшись хвостиком, непривітне кошеня.